Привіт, радий бачити вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми робимо огляд на пісні учасників національного відбору нашої країни для участі в Євробаченні двадцять двадцять п'ять. І наразі ми слухаємо з вами KHAYAT, його пісня «HONOR». Якщо ви були уважні, дивилися мої попередні відео, то пам'ятаєте, що на уривках пісень, які були нам представлені, мені здалося, що це Рамштайн. Так, давайте послухаємо з вами сьогодні, що ж це за пісня.
I've been good, I've been I've been true, I've been loyal.
Пісня називається «HONOR».
I'm holding my honor after total destroyal. In the void and the rumble,
Ви знаєте, що хочеться зазначити, що початок такий доволі м, спірний, так? А власне, це буде як в минулому році з Ірландія, так, мені здається, виступали, так? Тобто на слухача і на глядача тому, якому це буде подобатись, але це можна так зробити, так обіграти, щоб це сподобалось більшості, так, більшій публіці. І тоді це буде тримати в захопленні, да, всіх єврофанів, всіх глядачів. Власне, KHAYAT – це автор пісень родом з Знам'янки, Кіровоградщина, так, який у своїй творчості поєднує етноп з електронним звучанням. Да, давайте послухаємо далі.
on the ashes of tango, my
Ну, доволі, знаєте, це був би цікавий експеримент від нашої країни, да, щоб представляла саме така пісня.
Як нічно сипле зорі, і теплий легіт вже
Дивіться, який переход гарний. Такі гарні ніжні слова підібрані.
зіграй же на повторі, зіграй на струнах золотих.
Лодки. Дивіться.
Грай, музику, грай, мелодію,
Це ніби, знаєте, ти щаслива будеш, ти щаслива, там є заграй музико, грай, щось там тільки не пам'ятаю, зоряну дорогу.
грай, see me eyes away.
Насправді мені подобається поки що. Е, я хочу сказати, що мені ця пісня краще подобається, ніж пісня Маші Кондратенко. Із всіх пісень, які я послухав, тут такий вайб, ну не знаю, чи цей вайб би я хотів тут чути, можливо, я хотів би щось такого, знаєте. А вайб таки нагадує, як Соловей, так, от там було з сопілочкою Соловей, Соловей. Ну, у мене тоді питання тільки, що робити на сцені, так, коли буде цей, ну, уривочок, да, проіграш. Ну, можна, звичайно, якось обіграти, думаю, можна якісь постановки поставити, так. Ой, як тепер гарний переход. Прям, ну.
Don't stare, I am just the
Так, ну, поки що це та пісня, яка мені найбільше сподобалася з усіх тих, що я слухав.
man who's their nightmare is the
Е, заворожує пісня, так хочеться б і далі, і далі слухати, поглинатися в цю пісню, але поки що, ну, я не відчув так, да, якогось такого уривка, який би повністю давав би, ну, з перших нот розуміти, що це саме ця пісня, так, щоб на... Нема такої якоїсь взривної частини, якась в кінці така депресивна, ой, тепер і знов цей проіграш, вже, знаєте, якось сумно. Надо було б змінити цю частину, якось під щось, ну, інше зробити, да, проіграш, якось, ну, зробити розрив, розрив, кінець. А тут якби все затихає.
Honor is when you
М-м. Пісня, да, в кінці повністю мені не сподобалась. Так ось останні секунди, вона йде в нас дві хвилини сорок дев'ять секунд. От, напевно, цих останніх сорок секунд мені не сподобалось. Давайте з вами почитаємо коментарі, які тут є. Так, на фоні Маші це флоп, він повинен їхати, лютий крінж, найкращий переможець відбору, перемога і так далі. Тобто пишуть, що всі захоплені. Тож пишіть в своїх коментарях, як думаєте ви, підписуйтесь на мій YouTube канал і, власне, скоро зовсім побачимо, хто ж буде представляти нашу країну. А ви, да, слідкуйте за моїми реакціями і не забувайте підписуватись.